Подожди, чекайте, ви щас мені відкрили Америку. Тобто рак молочної залози може бути не тільки в жінки, а й у чоловіка?
Так.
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 На моїй практиці у 3 чоловіків було. Приходили на консультацію, просто якісь ущільнення знайшли, достатньо молоді чоловіки, 40 років.
Напишіть в коментарях, якщо ви теж знали про це і сьогодні не здивовані, так як я.
Да.
Як часто це стається?
Ну, не так да, не так часто, як у
Рідше.
У жінок?
дівчат значно, але буває. І саме ну, науковці кажуть, що найбільші ризики, якщо саме це є BRCA мутація хромосомна, це коли люди, родичі хворіють деякими захворюваннями, і їх викликає специфічна генетична мутація, передається спадково. Тоді у хлопців від 0,1% ризик раку грудної залози до 10% підвищується.
Ого.
І це, да, серйозно.
Тобто я правильно розумію, що виходить тоді на обстеження раз на рік до мамолога має приходити не тільки жінка, а й чоловік, чи як?
Ні. Ні, не обов'язково, просто якщо його щось турбує, якщо щось, то, безумовно, він повинен звернутися.
Угу. Тобто це, якщо в нашому випадку для жінок це більше як зобов'язання ходити щорічно на чекап, да, то для чоловіка це все-таки виняток в плані, якщо його щось турбує, і це може бути не в плані тільки в районі грудей, а ще взагалі щось турбує, він має звернутися, і от якщо розмотати, скажімо так, цей клубок, ми визначимо цю ситуацію.
Для чоловіків дуже важливо робити самоогляд, як і жінкам.
Угу. Угу.
Да, звертати увагу на стан шкіри в ділянці грудних залоз, на соски, щоб не було втягнутості, перевіряти, чи немає ніяких виділень або ущільнень. Якщо є якісь симптоми, обов'язково звертатися до лікаря.